Ми продовжуємо відкривати наші кіндери сюрприз. Два вже я вам показувала в інших відео у нас є. Та тепер будемо брати з контейнера оцього. Беремо цей. І далі підложу. І будемо розпаковку починати. Я обгорточки залишаю. От перший кіндер, який я відкривала, він не це щось був трошки е, порватий там. Залишаю обгортки. І дивіться, яке гарне шоколадне яєчко. Ціле. Чікс відкриває. Ложимо сюди шоколад. Блін. Зараз телефон. О, положила. І тепер відкриваємо нашу іграшку. Ой, відкривається. О, о, а це що таке? Це Мікі Маус на підставці. Та, да, ну мені пощастило, друзі, чесно.
Що привезти? М?
Батько, зйомку покажу.
Що привезти, киць?
Я, по- я покажу зйомку знімаю.
Ну, я позвоню тобі.
Хорошо. Так, нам попався такий Мікі Маус. Міні Маус. Це Міні Маус, я його так ждала. Ви б знали, боже, я його стільки ждала років. Ну, ну це дівчачі кіндери, тому мені таке попалось, дівчата. Прикольно, чесно, я не ожидала даже. Мені дуже подобається, тільки тепер треба розібратися. А, вже Міні Мауса я построила. Мі, Міні Мауса, кажу. Так, о, у мене ще зараз я покажу, я така дракоша і ще Мікі Маус. Зараз буду. Дивіться, тепер у мене їх троє. А, я в шоці! Я просто в шоці, чесно. Я так їх довго ждала, цього мі, мі, е, Міні Мауса, ви б знали. Це, це для мене трешок. Так що, до побачення, гарного вам дня!